Цикл найатмосферніших свят активно наближається. День Святого Миколая, Різдво Христове, Новий рік і не тільки. Кожна ця подія має свою нотку магії і дива. Ми припускаємо, що, мабуть, у кожного могилівчанина є той день у грудні чи в січні, який їм хочеться відзначати. Тож прямо зараз запитаємо містян, які зимові свята вони полюбляють найбільше.
Новий рік.
Чому саме Новий рік?
Ну, завжди є надія на щось нове, що щось налагодиться та буде краще.
Святий Миколай.
Чому Святий Миколай?
Він приносить подарунки.
Вам також приносить?
Звісно, я гарна, чемна дівчинка, цілий рік я слухалась. Ну, може принести, звісно, різочку, але я сподіваюся, що це буде подарунок.
Різдво, напевно.
Чому саме Різдво?
Не знаю, всі дарують одне одному подарки. Святий вечір, ходять родина один до одного в гості. Це дуже з'єднує всіх, поєднує в родинне коло.
Новий рік, звичайно.
Чому саме Новий рік?
Ну, це таке сімейне свято, яке збирається вся сім'я на нього. Приїжджають всі, кого не було.
Новий рік.
Чому саме Новий рік?
Бо ми украшаємо ялиночки.
Святий Николай. В честь цього я завжди дарую дітям великий кульок з солодощами.
перше січня, бо це мій день народження.
О, супер!
Напевно, Миколай. З дитинства полюбляємо це свято.
Різдво.
Чому саме Різдво?
Ну, тому що на Різдво всі збираються, всі родичі збираються, всі ми збираємося до кучі. Навіть воно важливіше, мені кажеться, як Новий рік.
Свята улюблені є, але саме головне, щоб була сім'я вся в зборі, і щоб мир прийшов, і тоді кожен день буде свято.